Всім доброго здоров'я. Приїхав поопахувати поля. Це у нас тут була пшеничка. Е, Пшеничка, яку ми оставили на прямий посів. Я зайшов тут культиватором на три сантиметри, збрив, коротше, вершок. Граблінками воно розложило трошки соломку. Остатків було небагато. Така трохи падалиця у нас повиростала. Ну, її небагато на пшениці, коротше, все буде норм. По весні побризкаємо, оставляємо так, як є. Без питань. Е, зробив, коротше, таку ось приблуду. Зараз покажу. Уже потикав тут трошки е, намітки. Коротше, сорок, тридцять п'ять, двадцять, тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять, двадцять і п'ятнадцять. Коротше, чого хочу провірити плотність ґрунта. І я вже трохи походив. Треба було, звісно, при вас це все діло зробити. Трохи походив, ну, сам трошки був приємно удивлений. Зараз ось у валку попробую. Жалко, ну, не вийде як. Ну, давайте так. Зараз попробуємо його, дивіться, що, що робиться одною рукою. Не давлю. І ось оп, ось аж придавив. Все воно вперлося. Тепер дивіться. тридцять п'ять сантиметрів. Ну, це я стоя на коліні, просто рукою ось придавлюю, а воно провалюється, ну, тридцять сім, почти до сорока сантиметрів. Далі йде уплотнення. Ну, якщо, звісно, при... А, ось ножкою тільки трошки, трошки придавив, воно, коротше, нирнуло на сорок. Тобто, грубо говоря, розуміємо, що тридцять п'ять сантиметрів уплотнення ґрунта немає. Там, де не було ось соломки, бо я ходив, там трошки, виходить, важче заходить. Ну, е, получається десь, ну, двадцять п'ять сантиметрів важче все заходить. Ну, воно заходить, ну треба, треба постаратися. Вот. Ну, у валку, що саме прикольне, де солома. У нас тут просто, ну і тут сирі- сиріше між валком так. Зараз сиріше, він не сильно хоче, хоче і заходить. Зараз треба його трошки, блін, цей, налипає земля сира. Якби е, земля була ще, ну, ґрунт був стиглий, як то кажуть, то можна було реально провірити круче. Ну, зараз між валком Та ні, ну, сто тридцять. тридцять заходить. Це я одною рукою надавив. Якщо так своїм весом за цей, то все одно на сорок сантиметрів. За сорок сантиметрів заходить. Блін, ну, прикольно. Прикольно, удивляє. Делаем вывод такий, що в принципі, в принципі, от не, неправильно телефон, наверное, взяв, держав. В принципі, зараз поїдемо ще на ячмінь, там, де був ячмінь ярий і озимий. Там теж зніму, якщо вам цікаво. Ну, дивіться, якщо у нас агрегат, плуг, допустим, ми там пашемо до тридцяти сантиметрів, то по цьому плотності ґрунта ми практично просто переворачуємо землю. Ми нічого, ну, нічого хорошого не робимо, просто перевернули землю і все. Якщо, звісно, взяти глибокорихлитель, то треба робити більше сорока сантиметрів. Там якраз на цій глибині і є наше основне уплотнення. Ну, я думаю, якщо я ось проходжу, да? Проходжу, проходжу, ой. Ну, тут попав. Попав. Ні, ну воно йде. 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 А тут на двадцять. Ну це між... А, це я на, ком... на колесо комбайна, бачите, попав. На колесі є уплотнення двадцять. Ну да. Ну да. Тут ось, тут пішло, ось сразу зайшло. Зайшло і стало. Опа. Опа. Де наша чорточка? Чорточка. двадцять п'ять сантиметрів. Ну, якби пахотою ми тут нічого явно не зробимо. Якщо і зривати цю плужну підошву, то треба робити на сорок п'ять сантиметрів. Можливості моїми агрегатами цього зробити немає. Тому оставляємо, оранка тут не пойде, ну, оран, оранка тут не потрібна. У валку вообще бомба, блін, ну мені у валку вообще як по маслу. Раз і зайшло на тридцять п'ять сантиметрів фактично. І ось якщо додати, то воно оп, і нирнуло на сорок. Все. сорок, блін, пригнув своїм весом сорок. І тут аж сиріше, аж тяжче пакел. Ну це ж пакел, дивіться, товщина пакела. Якщо брати пенетрометр, там скільки товщина? Восьмерка.
То він, я думаю, тут буде заходити на раз, два, п'ять. До речі, треба задуматися, напевно, купити пенетрометр перед тим, як заїжджати з плугом в поле чи там з рихленням. Ну, потрібно розуміти, чи варто тратити свій час, е, мотогодини оцього дракона і солярку, соответственно. Тому залишаємо під прямий посів. По весні бризкаємо. І я думаю, що тут все должно бути нормально. А там підпишетесь, поставите отакий лайкос і побачите, що з цього всього вийде. Далі поїде, мені інтересно, на озимому, після озимого ячменя і після ярого. Ну, є якась різниця. До речі, ось тут соломки до хрена було на розвороті. На розвороті. Це я трактором розворачувався. Це, це не валок. Того воно і так і є з двадцять двадцять п'ять сантиметрів. Ну, блін, прикольно. Прикольно. Получається, що. Е, Получається, що напевно я все правильно роблю. А ви пишіть, коментуйте, може і не так. Так, зробив отак, одну стійку оставив. Зараз биріком по кругу бахну його, е, щоб, бо є у нас отакі любителі все покататися по полю, дивіться. Нахрена він сюди їде? Ну бачить, що воно. Блядь, виїдь на своє поле і їзди. Нахрена оці сліди робить? Ну, незрозуміло. Це ж видно джипом. Поїхало. Хорошо, хоч, блядь, не комбайном. Так, все, завершуємо. Поперли ми работать. Слава Україні!